Друзі, всім привіт! Зараз в нас буде майстер-клас практичний по тих вісімнадцяти питаннях, які я вам ем, написала і попросила, щоб ви поставили свої циферки, хто чого не знає. І зараз я вам на прикладі свого телефону все покажу, як що робити, все об'ясню, а якщо чогось не буде в цьому уроці, то я вам просто розкажу, де це шукати. Заходимо в мій телефон, в мій інстаграм-аккаунт. Так, і починаємо з першого питання. Як завести аккаунт і оформити його? Як створити новий аккаунт? Нажимаємо отут на три полосочки горизонтальних, натискаємо Настройки. Ось тут внизу Добавить аккаунт. І додаємо або вже існуючий аккаунт, тобто ви хочете зайти або в свій аккаунт, який ви забули пароль, або в інший аккаунт, хтось вам надає доступ, або створити новий аккаунт. В новому аккаунті. Для чого нам новий аккаунт? Для того, щоб ми могли або надавати посилання на свій аккаунт, або е, робити якусь активність на своєму аккаунті, ставити собі, як типу, з незнайомого аккаунту, лайки, коментарі писати. Це для того, щоб люди на вас реагували і зацікавили, ну, зацікавилися вами, цікавилися, тобто. Значить, тут ми пишемо ім'я пользователя, будь-яке, ну це ви вже е, зробите там ім'я пользователя і все-все-все йдете по підказочках. Це в нас буде в уроці по шапці профіля, там я вам повністю з нуля створювала свій аккаунт Інсталікар, і я повністю все покроково розказала. Тепер е, це буде в завтрашньому уроці. Там я оформлюю аккаунт, все додаю повністю з нуля. Ідемо далі. Як опублікувати допис? Заходимо на плюсик. І тут в нас є е, е, можливість вибору. Або ми додаємо Reels, або публікацію, або історію. Додаємо публікацію. Публікацію ми додаємо будь-яку фотографію з нашої галереї. От я, наприклад, обираю себе. Можна або одну фотографію, або зробити галерею в карусельку, так звану. Щоб зробити карусель, ми натискаємо на оці два квадратика і обираємо один, два, три, до десяти можна. Можна як обирати як фотографії сюди, так і відео можна обирати в карусель. Так само можна робити скріни тексту, от як я робила сьогодні, і додаємо скрінами, тільки отак його треба е, зараз в карусельку додавати, щоб текст не обрізався.
І ось так продивлятися. І додаємо. Тобто ми можемо і тексти додавати в карусель, і фотографії, і відео. Йдемо далі. Ось коли ми додали в карусель до десяти, нажимаємо далі, знову далі. Тут ми пишемо текст. Як текст писати медичний, в нас буде з вами окремий урок, в якому я прямо буду навчати, як правильно його не просто текстом видавати, а саме як його редагувати і розміщати. Це буде в нас окремий майстер-клас. Написали текст сюди, натиснули ОК. Тепер ми обов'язково, коли публікуємо допис, додаємо місто розташування і обираємо будь-яке місто або будь-який торговий центр. Ну, взагалі, просто пишете сюди, навіть от я пишу е, глобус. Бачите? І воно мені різні-різні глобуси видає з будь-яких, е, з будь-яких міст. Тобто можна сюди ввести не тільки якесь місто, район, країну, а можна будь-яке назву, е, ну, назву якогось приміщення, центру. Так, і далі, хай буде глобус такий. Далі, тут ми будемо продвигати, коли це нам буде потрібно. Е, тут я завжди ділюся в Фейсбуці. І е, для того, щоб у мене воно настроєно автоматично, я ділюся в Фейсбуці. Це, так, а чого це? Давайте Львів поставимо. Так. Чомусь воно... А, я закрила, я закрила е, ті, я вже не ділюся в Фейсбуці всіма своїми дописами, точно. Але ви можете отут відкрити, і воно буде в настройках відкрите. Якщо вам потрібно буде, я напишу. І вже натискаємо сюди «Поділитися», і ваш допис вилітає в вашу стрічку. А я виходжу звідси, збросить. Далі, <clears throat> як зробити в дописі галерею, показала вам. Як викласти Reels. Так само натискаємо на плюсик. Отут натискаємо Reels. І ми з вами, привіт, натискаємо отут з галереї, ми обираємо по Reels, я вам вчора вже показувала. Якщо ви хочете готове відео, от як я оброблюю, оброблюю відео, і я прям в мене вже готове двадцятитрьохсекундне відео, я його додаю прямо сюди в галерею, і з галереї я його отак е, включаю, добавить, далі, знову далі.
Три вбивці твого лікарського блогу.
Обкладинку редагую, якщо мені потрібно, або додаю з галереї. Отут, де недавнє, тут в мене в альбомах, я вибираю альбом фотосесію. З фотосесії я обираю вже готову фотку, але я в ній вже написала назву. Отут. І всі ці профілі, бачите, перевіряю, щоб я була не обрізана. Готово. В тексті ми пишемо текст, якщо сюди нажати, написали, написали. Потім, так само, як і в дописі, ми е, так, можемо додати розташування. Аудіодорожку ми ніяку не додаємо, тому що воно перекриє наш голос. І поділитись так само все. Виходимо звідси. Так, і переходимо далі. Як викласти відео в публікацію? Відео ми можемо викладати також. Для цього ми робимо е, викладку відео у вигляді публікації. Ми натискаємо на плюсик, публікація, і ми обираємо якесь відео, от навіть на дев'ять хвилин, дивіться, можна його так само викласти в публікацію вашу стрічку. Це якісь обзори, відеоуроки можна так робити. Все, що до однієї хвилини, це в нас Reels. Все, що більше однієї хвилини, можна прям до сорока хвилин точно викладати великі відео. Це в нас вже публікація, відеозапис. Далі, знову далі. Тут ми редагуємо обкладинку, щоб вона нам, от знову з фотоплівки обираємо будь-яку, підходящу під колір нашого блогу. І сітка профіля не забуваємо перевіряти. Бачите, отак можна зробити. Готово. Текст пишемо і далі по з нами звичайному, по знайомому плану. Текст написали, место, место, ваше місце розташування додали і поставили ок. Все, відео ми виклали велике. Так, тепер наступна в нас пункт плану. Як викласти сторіс? Натискаємо на плюсик «Історія». В історію ми можемо або камерою зараз знімати, як ти в моменті, але я в основному в історію кидаю свої відео з моєї галереї. От я викладаю сторіс, потім я можу нажати на букву, написати будь-який напис.
Цей напис я можу будь-яким шрифтом зробити, якщо отут міняти. І крім того, я ще можу, якщо натискати на оцю А з двома зірочками, робити квадратики. Бачите, я так буває роблю, коли в мене світлий тон. Або можна нажати на радугу і обрати отут будь-який колір, який вам подобається. І крім того, можна вибрати колір і ще отакий, щоб був колір літер, а е, більш світленьким буде колір фону. От, бачите? Так. Далі ми можемо, е, так, це я сказала, фони зробити. Можемо зробити фон трошки затінити, щоб він був більш темненький. Для цього ми робимо так. Робимо просто крапочку з першого шрифту, першого, і відключаємо колір. І ось так натискаємо на букву А і розтягуємо максимально. Ось. І бачите, якщо ми тепер на такому більш затемненому фоні будемо писати, воно буде більш чітко. Привіт. І міняємо на будь-який колір. Дивіться, ще я вам покажу. Можна зажати колір, який вам потрібен, і в палітрі обирати, який ви хочете. Абсолютно будь-який колір з палітри. І так само натискаємо раз, два, і воно міняється колір оцієї під, під текстом підложки. Все, натиснули готово. Бачите, як гарно. Тут підложки в нас прозорі. Якщо ми підемо на букву в інший шрифт, то отут в нас підложки будуть непрозорі. Ну, також красиві. Так. По сторіс у нас буде окремий великий урок, там будуть розглядатися всі-всі фішки сторіс, як можна ось виключ, виключити звуки, в нас буде сторіс тихенька, як можна е, е, додати в сторіс і музику, і ось посилання, фотки з галереї можна додавати. Обов'язково додаємо оці е, для спілкування з аудиторією інтерактивні смайлики. І коли ми такий обрали, можемо отут на плюсик натиснути і обираємо будь-який, або пишемо там, наприклад, що нам хочеться, щоб не шукати, ми написали сто відсотків і отак поставили. Все, і люди будуть натискати і голосувати. Потім ще покажу вам, як от в сторіс можна зробити опрос, тобто голосувалку. Тут задаємо вопрос.
будь-який. І можна отут міняти на радугу під колір вашого блогу, робити собі ваш колір. Голосувалку краще ставити отут внизу, бо людям швидше натиснути пальцем, вони наверх тягнутися будуть дуже мало. А тут швидко натиснула отак і все. Так, йдемо далі. Виходимо із сторіс. По сторіс буде окремий великий урок. Як зробити репост поста в сторіс? Дивіться. Ми заходимо на будь-який наш допис і ми нажимаємо на оцю стрілочку «Добавить публікацію в історію». Все, це вже репост. Він попадає в історію в сторіс. Можна якесь тут написати «Читай мій новий допис». І е, так само кольором, який нам потрібен, це написати, поставити можна, дивіться, як стрілочку, натиснули, рисувати, обрали стрілочку, ой, е, обрали стрілочку і просто отак провели, воно само стрілочку ставить. Готово. Все, це в нас репост. Так само ми можемо репостити будь-які пости любих людей в Інстаграмі. І нажали готово отут. І ваша історія. Все, і воно полетіло в історію. Так, збросуємо все. Як робити теги і посилання в тексті? Як робити хеш... Як робити хештеги, я вам дала окремий урок в першому дні, приховані хештеги. І як робити посилання в тексті. Посилання в тексті ми робимо, коли, ось, наприклад, я хочу в цьому тексті зробити посилання, якщо я забула, забулася зробити. Так, я лікар, який часто дарує щастя. І я тут через пробіл ставлю собачку і пишу посилання на себе. Ми ставимо посилання лише на себе для того, щоб людей не е, відправити в інший блог. Ось я вже написала док Рибо, і я вже вискочила. Ось я нажимаю, і я вже тут повністю готово. І тепер воно буде світитися, дивіться, синім кольором. Це значить, що ця силочка, це посилання, воно активне. Так, ідемо далі. Як е, зробити, е, написати в Дірект? Щоб написати в Дірект, ми нажимаємо на домик. Ой, сьогодні Вови день народження. Вітаємо Вову нашого. Так, на домик нажали, і отак треба змахнути вліво. І тут будуть наші всі адресати, з ким ми переписувалися. Якщо ми не можемо знайти, вже це давно було, то ми отут в пошуковому рядочку ми пишемо, хто нам потрібен.
Ось, наприклад, я пишу Бойко. І ось хто в мене є Бойко, вони всі повискакували. І ми обираємо, хто нам потрібен. Далі, як перевести особистий аккаунт в бізнес-профіль? Значить, це ми робимо лише тоді, коли ми запускаємо таргетовану рекламу. Там нам буде потрібен бізнес-профіль. Зараз нам потрібен лічний блог. Отут в мене під жирною чорною стрічечкою написано «Особистий блог». Так повинно бути і у вас. Отак я зроблю, щоб воно не розпливалося. Що таке статистика аккаунту і де її дивитися? Статистика аккаунту у нас знаходиться е, отут, професійна панель. Ми дивимося, скільки людей ми охопили. Ми дивимося, е, смотреть все, ось сюди. І ось наша статистика. Бачите, що в плюсах, що в мінусах, контент, який ми опублікували, ось було скільки публікацій, скільки рільсів. У мене рілс іде майже кожного дня на протязі місяця. У мене йдуть десь по п'ятнадцять сторіс на день, один прямий ефір, одне відео. Тобто тут буде все повністю ваш контент. І отут буде за останній місяць ви охопили тридцять три тисячі аккаунтів. У вас так само буде дуже багато, якщо будете знімати рілси кожен день. Йдемо далі. Як налаштувати максимальну якість відео? Це ми робимо отут. Три полосочки ми натискаємо. Настройки, аккаунт, так, использование данных і отут загружать в самом високому качестві. Це воно не буде псуватися якість ваших відео, вони будуть вигружатися в Інстаграмі не, ну, не, не іспорчені. Далі переходимо. Додаємо другий аккаунт на телефон. Це створити новий аккаунт, і він додасться автоматично. Актуальні сторіс або highlights. Як додати? У нас буде окремий урок. Актуальні сторіс – це у нас ось рядочок по актуальним сторіс. Ми можемо додати сюди додаткову папочку. Ми можемо додати в цю папку з історіями будь-які, ось за сьогодні я буду додавати, обрали. І це в нас вже буде в цій новій папці. Ми її назвемо «Мій шлях», «Мій шлях». І ми можемо редагувати обкладинку і обрати або з тих фотографій, які вже є, або з галереї. Ми можемо обрати зараз актуальними є фотографії, які просто з фону, без картинки, а просто фон. Я обираю мої кольори, ви знаєте, це червоний, фіолетовий і білий. Зараз я оберу отакий, хай буде.
Фіолетовенький шукаю. Ось, ми можемо просто витягнути отак колір з будь-якої картинки. І готово. Так, все готово. У нас новенька папочка називається «Мій шлях». І ось вона вже тут у нас повинна бути. А де вона? Ну, я все зробила правильно, вже не буду перероблювати. Можливо, я не натиснула «Готово», і вона появиться тут. Є окремий ще урок по актуальним сторіс, я вам його викину. Так, і поїхали далі. Як зробити обкладинку Highlights, я зараз вам показала. І йдемо наостанок в архів. Архів у нас отут знаходиться, архів дописів і архів сторіс. Архів. Ми заходимо в архів історій, архів публікацій, архів прямих ефірів. В публікації в архівах це дописи, які ми колись видаляли і кидали їх в архів. Їх так само можна, якщо натиснути на три крапочки, їх можна знову повернути в профіль або зберегти. Так, і архів історій. Це в нас всі-всі-всі історії, які ми публікували за все ведення аккаунту. Ми можемо із архіву обирати будь-які історії і знову їх або додавати в актуальні папки, або ми можемо їх знову репост заархівованої історії, і вона у вас знову сьогодні з'явиться в ваших історіях, ну, в сьогоднішніх. Тобто архів історії нам потрібен для того, щоб про щось нагадувати людям. Все, друзі, на цьому ми урок закінчуємо. Я сподіваюся, він був для вас корисним. Якщо є питання, то обов'язково задавайте мені, буду відповідати на всі.